Зберіть собі образ Барбі. О, я обожнюю Барбі. Що робити? Точно. Давайте знайдемо відповідне вбрання в каталозі. О, це те, що мені потрібне. Яка вона класна та гарна. Мені точно знадобиться ця сукня. Як здорово! Вона тут. Я в шоці. Тут все таке рожеве. А ось і моя сукня. Ось вона. Решту можете прибрати. Воно неймовірне. Я так хочу його приміряти. Так не терпиться. Я скоро прийду. Я одяглася у свій образ у стилі Барбі. Подивіться, як вам. Напишіть у коментарі, чи личить мені ця сукня. І так, я повернулась. О, Майлі, ти виглядаєш розкішно. Я теж хочу зібрати образ Барбі. Оберемо потрібне вбрання. Вау, тут такий великий вибір. Очі розбігаються. О, це мені подобається. Хочу бути в ньому. Точно. Мені дуже подобається. А ось і гардероб. Де ж мій образ? Знайшла. Чудово. Переодягнемось. Мені подобається. Я думаю, що мені дуже личить. Ставте лайк, якщо вам подобається моє вбрання у стилі Барбі. Оголошую про початок шоу. Дівчата, ми готові оцінювати ваше вбрання. І так, що ви обрали? Я так сильно хвилююсь. Як вам моє вбрання Барбі? Я старалась. Вам подобається? Так. Квентіну подобається, Венді подобається, навіть Фібі подобається. І Сем оцінив. Як я рада, щаслива! Велике дякую. О, що це мені? Оу. Як шкода. Дизлайк, дизлайк. Майлі, журі передумали. Всім привіт! Як вам? Цей образ мені дуже подобається. Давайте подивимося, що скажуть члени журі. І так, 3 лайки і 1 дизлайк. Що? Дизлайк? Ні, такого я не приймаю. О, добре. Так набагато краще, моя чарівність може мені допомогти. Ура! Наступний тур. Вам потрібні образи у стилі рокерів. Впорайтесь.
Так, я навіть маю ідею. Я вже знаю, що хочу бачити на собі. Не те, не те. О, так. Це мені потрібно. Хочу його. Виглядає ідеально. Навіть повірити не можу, що через хвилину я буду виглядати так. Піду швидше переодягатись. Давай! Ух ти! Я в захваті. Це вбрання таке круте. Мені одразу хочеться взяти гітару та зіграти соло. А вам подобається? Пишіть в коментарях. Я вигадала. Також знаю, який образ точно переможе. Зараз знайдемо в каталозі. Так, це виглядає дуже круто. Я ніколи такою не була. Швидше йдемо переодягатись. Як вам? Мій образ точно розтопить серця журі. Я почуваюсь сильною та неймовірно вродливою. Є! Рок-н-рол! До вашої уваги перша конкурсантка. І це Майлі. Покажи свій образ. Ух ти, вона виглядає дуже зухвало. Квентін лайк, Венді лайк, Фібі лайк і навіть Сем лайк. Що ви скажете про образ Тіфані? Вона виглядає супер, чи не так? Що ж скаже журі? Квентін? Оу, здається, думки розділились. Вау! Яка енергія! Тіфані, ти знаєш, як звалити з ніг. Квентін не оцінив таку музику. Венді сподобалось. Фібі та Сем не оцінили. Що? Та ви мені просто заздрите. Майлі та її образ перемагають. Тепер вашим завданням буде зробити образ у райдужному стилі. Обожнюю такий стиль. Постарайтесь. Що? Звісно. Я вже вигадала. Мені потрібне саме райдужне вбрання з усіх. Отак, це мені підходить. Я буду в ньому виглядати неймовірно яскравою. Приміряємо. Що це? У мене немає вбрання. Тоді я точно виграла. Хочу обрати найкраще вбрання. Це все надто чорне. Ось це мені підходить ідеально. Забираю. А що? Це не схоже на вбрання, яке я обрала. Тіфані, перестань. Потрібно щось вигадати. Я не можу програти. О, а ось і потрібні речі. Спідниця та топ. Ідеально. Піду перевдягатись, а ти сиди тут. Ні, я також знаю, що мені робити. Мені потрібні ножиці та скотч. Не дарма ж я ходила на уроки пошиття у школі. Журі не терпиться побачити ваші вбрання. Майлі, Тіфані, виходьте. Ваші образи неймовірні. Розбігаються очі від кольорів та краси.
Журі, що скажете? Чекаємо на вашу оцінку. Вони у захваті від кожного по лайку. Тоді виходить, що перемогла дружба. Майлі та Тіфані, ви обидві прекрасні в будь-яких образах. Проводимо наших переможниць оплесками. Браво, браво! Дівчата, як ви смієте спати на моїх уроках і гортати журнали? Це неповага. Батьків до школи. То це був сон? Мене звуть Барбі. Взаємно. Що це? Я зараз впаду. Барбі, з тобою все гаразд. Це сонячні панелі, щоб в моєму будинку завжди була енергія. Прикріпимо зверху антенну, щоб краще ловити зв'язок з науковим штабом. Прикріпимо сюди. Тепер я можу ловити потрібні сигнали. Відбувається з'єднання. Будь ласка, не виходьте. Я допоможу тобі. З легкістю прикріплю твою прикрасу на будинок. Вийшло? Як гарно, дякую. Поцілунок. Як мило, завжди радий допомогти. Тепер треба повісити ліхтарик. Прикріпимо один сюди, така краса. Робот, а чим ти зайнятий? Я прикріпляю неонове світло до будинка. Таке світло краще сприймається мною. Тепер повісимо сюди камеру відеоспостереження. Щось не так. Камера не працює. Потрібно увімкнути режим електрик. Зараз полагодимо. Тепер працює. Привіт, міні-я. Ха-ха-ха. Привіт. Привіт. Ух ти! Це так чудово! А мені треба прикріпити на двері табличку з моїм ім'ям. Готово. Тут буде килим, а сюди повісимо ліану з квітами. Моя веранда стала такою фантастичною. Мені подобається. Дякую, робот. У тебе теж класний будинок. Я готова. Було приємно познайомитись. Додамо побільше кольорів. Кожна дівчина любить квіти. Мені подобаються рожеві. Поставимо пару клумб тут і тут. Тепер постелимо доріжку з рожевого килима. Він такий м'який, тут стоятиме фламінго. Такий незвичайний птах. Барбі прикрасила галявину. Вийшло гарно. Я також хочу. З чого мені розпочати? Я знаю. Мені потрібно створити парк довкола свого будинку. Додамо проєкції рослин та хмарочосів. Тут стало затишніше. І навіть птахи літають. Вийшло справжнє місто у дворі.
Оце так. Робот, ти мене вражаєш. Це неймовірно. Правда? Я намагався. Тримай це тобі, голографічна квітка. Я почув, що ти любиш квіти, Барбі. Це правда, дякую. Це так мило. Мені ще ніхто не робив таких подарунків. Ти найкращий сусід, робот. А ти найкраща сусідка, Барбі. Настав час прикрасити будиночок всередині. Тут багато роботи. З чого почати? Точно. Для початку підлога. Потрібна м'яка підлога. Викладу різнокольоровий м'який пазл. Ось так. Супер. Стало набагато краще. Час підкріпитись. Пожуємо жуйку. Та надуємо бульбашки. Ось так. Вони послужать мені чудовим декором. Робимо арку із кульок. Як гарно! Тепер приступаємо до картин. Я тут така гарна. І неонові вивіски. Сюди поставлю пуф. Мені потрібен стіл. Де ж він? Ось. На ньому я можу розкласти свій чайний набір. Настав час пити чай. Ось так. Як мило і так смачно. Всередині мій будинок виглядає порожнім. О-оу, у мене закінчилась зарядка. Час зарядитись. Створимо у будинку потрібні станції для моєї підзарядки. Потрібно швидше приєднати себе до зарядки, доки я не відключився. Я готовий. Підключаюсь. Я відчуваю, як енергія розходиться по всьому механічному тілу. Ідеально. Повний заряд. Можна прикрасити кімнату. Постелимо тут килим для мого пса. Залишилось його створити. Домашній помічник. Створи мені мого собаку. Чудово. А ось і він. Ти такий добрий хлопчик. Назву тебе Робі. Тепер ти домашній помічник. Зроби на стелі зоряне небо. Так. Я так сумую за космосом. Але земля мій новий будинок. Робі, у нас тут чудово. Потрібна духовка для їжі. У мене є піца. Поки що вона крихітна, але достатньо розігріти її в мікрохвильовці. Це мій улюблений обід. Дивись, Робі. Вона зараз зросте в десятеро. Подивись.
Готово. Так, ідеальна піца. Спробуємо. Ох, весь час забуваю, що я не маю рота. Потрібно покликати у гості сусідку Барбі. Що? Як я тут опинилась? Барбі, це тобі. Це піца виглядає смачно. Ого. Це неймовірно. Дякую, робот. Як смачно. Ого, в тебе навіть свій пес є. Як мило, який класний. У тебе дуже затишно. Давайте вийдемо прогулятись. Робі, ти теж. Тобі треба гуляти на свіжому повітрі. Чудово. Барбі, мій Робі знає команди. Робі, покажи серце. Ух ти! Він справді це зробив. Яка краса! Робі, а танцювати ти вмієш? Він впорається. Ти крутий пес. Давай пограємось у м'ячик. Я кидаю, а ти приносиш. Принеси м'ячик. Як чудово. Ой, а де Робі? Що? І навіть Робі також вміє. Ух ти! Ти впорався. Неймовірно. Так, Робі, ти молодець. Гарний.